І так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, з вами Тарас Пономаренко. Сьогодні ми проговоримо про такий автомобіль, як ГАЗ 2410. 24-ку саму на початку дивитися не хочу, тому що їх дуже є небагато. І так, приступаємо, друзі. Що ж таке машина ГАЗ 2410? Скільки їх є зараз на ринку, яка для них мінімальна ціна, яка максимальна і яка ціна для них абсолютно є нормальною і виваженою. Тобто про все по порядку, а зараз не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, тому що в наступному відео ми розглянемо такий цікавий автомобіль і суперпопулярний, як Renault Duster. А зараз Волга. Надіюсь, ви все поставили як треба. Що ми маємо по Волзі 2410? Стартувало її виробництво у 1985 році і закінчилося в 93-му. Сама 24-ка стартувала в 68-му і закінчилась в 86-му. А 2410 це така машина, вона по суті в якійсь мірі була гібридом. І вона була по суті вимушеною машиною, ніхто не планував її виробляти, її робити. Справа в тому, що затримане було виробництво 31-ї Волги. А із-за арабо-ізраїльських воєн, які тоді стартанули, Союз вкинув бабки куди? На армію, як завжди Союз, плювати на людей. І замість того, щоб виробляти 31-шу Волгу в великих розмірах, там 70 тисяч на рік плюс, їх почали виробляти буквально там кілька тисяч, ну це чепуха. І запчастей було багато. І тому було прийнято рішення виробляти 24-ту Волгу 2410 з запчастинами від 31-ї. Там їх було реально багато. Ручки дверей купа, купа всього, тому що суміжні підприємства, які виробляли запчастини для тих автомобілів, які все було законтрактовано, які робили, вони їх виробили, а діти було нікуди. І тому було прийнято таке рішення про модернізацію машини, обновлену. Вона мала йти просто для різних задач, там для 30% їх мінімум йшло в таксі, а 70% це був такий важкий бізнес, серйозний, для дуже крутих крутеликів, по суті, для верхівки партійної, яка тоді була. Ну і зрозуміло, купували цю машину ще дуже багато людей. Її тоді ціна, вона була для людей звичайних недоступна, там 15 тисяч вона коштувала офіційно рублів, а радянських, але в реальності їх продавали за 25 плюс на чорному ринку. І такий так само був.
І так, друзі, що ж ми маємо на сьогодні в Україні продається зараз із цих Волг 2410? Із цих Волг продається не дуже багато машин. Із них, по суті, на даний момент є 157 штук на продажу. Вибір не те, щоб великий, не дуже малий, але й невеликий. Більшість машин, звичайно, страшненька, але тим не менше щось купити можна. Я не дуже люблю Волгу 2410 і 24 не дуже люблю, тому що це була машина радянської епохи, яка вважалася прям запредельною, суперкрутою. Це машина, в якій сидиш позаду і не черкаєш колінами. Дійсно, це великий автомобіль. Але ви знаєте, як на мене, мені вона не зайшла. Їздив я кілька разів на цій машині. Звичайно, в порівнянні з «Жигулями» зразу відчуваєш великий простір. Здається, що прям класна машина, але за рулем цієї машини прям реально треба працювати. Відчуваються її важкі повадки. Ну, скажімо так, мені конкретно машина не зайшла. Але я знаю, є дуже багато людей, які їх цінують. По залізу вони досить крепкі, ці машини. Залізо в них таке, ну, досить серйозне. І тому ще багато-багато з цих машин їздять і є в дуже непоганому стані. Але чи купував би я собі цю машину? Ні, не купував би. Але я знаю, що є люди, які хочуть собі купити таку машину. І найдешевшу із цих Волг 2410 я знайшов за $350. Машина страшненька і взагалі ніфіга не їде. А яка найдешевша, але їздова? Уже 450-500 доларів можна знайти 24-ку, яка буде їхати. Якісь будуть з газом, якісь будуть без газу, якісь будуть казати, що газ вписаний, але його нема, якісь будуть казати, що газ є, але він не вписаний. Ну, тобто, низ ринка завжди низ ринка. Машини косячні, хворі і з покупкою проблем по документах. Яку я знайшов найдорожчу? Найдорожчу я знайшов за 15 тисяч доларів. Реально, машина 86-го року, і є людина, яка стверджує, що його Волга коштує 15 тисяч доларів. Я не знаю, якби ми були, наприклад, на Кубі, де люди відновлюють автомобіль ще 60-х, тому що в них там жорстке ембарго, важко привезти машини і взагалі просто вони на острові, то може, звісно, це і того б вартувало. Але так як ми живемо все-таки в Україні і є дуже багато класних машин, ви знаєте, ну, за 15 тисяч можна Mercedes 221 купити. В офігенному состоянии, реально в крутому. Можна Lexus LS купити. LS. Будь ласка. BMW сімерку можна купити. Можна Audi A8 купити таку, яку Стетхем катав в перевозчику. Ну, блін, 15 тисяч це гроші. Тому, вибачте, особисто я проти таких речей.
Яка реальна ціна 24-ї Волги? Волги 2410, ГАЗ 2410. Реальна ціна це десь 980-1250 доларів. Так, це от така машина. Якщо, наприклад, вам не подобається Жигулі, що вони маленькі, ви досить крупних розмірів, і ви відчуваєте себе нібито ведмедем в шкафу, то реально 24-ка може бути вашим вибором. Це нормальна машина в тому плані, що вона супер дешева, вона в принципі працює, люди на них наїжджали і по півмільйона, і більше. Вона трохи прожорлива, але ну не то, щоб прям взагалі нормальна машина, вона буде їсти десь там 12-14 літрів на сотню. Це для них це нормально. Для них це нормально, враховуючи її вагу, аеродинаміку, КПД двигуна, коробки. Скажімо так, піде. Тим більше, ну що можна купити за 900 доларів? Не так і багато машин. А Волгу купити можна. І вона буде працювати, і вона буде м'яка. Тобто свої плюси, звичайно, в цій машині так само є, як і в будь-якій машині. Тому що на кожен товар є свій покупець. І тому, друзі, що можу сказати, не так багато цих машин, але якщо ви хочете, ви можете собі купити Волгу 2410. Не хочу розказати про те, яка вона була легендарна, як люди мріяли про них. Так, ходили в нас легенди. Чорна Волга, це мої родичі купили таку машину і не хотіли світитися дуже нею, бо вони переживали, що в селі скажуть, і в них була 24-ка. Вони їх ховали в гаражі і інколи там виїжджали в райцентр там по справах чи до когось там в гості. Ну, було таке. І це вважалось чимось прям космічним. Я, друзі, скажу так, ніколи не повторюйте їх помилок. Плювати, що скажуть, якщо ви заробили на цей автомобіль, ви його купили, ви його не вкрали, то катайтесь, насолоджуйтесь, тому що життя одне і воно не таке довге, як здається. У мене на сьогодні все, друзі. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити наступне відео. Бо в наступному відео ми поговоримо з вами про ціни на Renault Duster, народний автомобіль, який дуже всі люблять. Класний, невеликий, надійний кросовер, який дуже багатьох виручає. Якщо вам це цікаво, то підписуйтесь і виглядайте наступне відео, воно скоро буде, не забариться. До побачення, зустрінемося в наступному випуску.